Я ж турбуюсь про тебе. Можливо, ви чули це в свою адресу, можливо, ви комусь це говорили. І чомусь замість вдячності люди починають злитися. Чому так буває? Тому що інколи за турботою насправді ховається контроль. Тоді, коли ми запитуємо, коли ти будеш, і людина каже там через 10 хвилин, ми можемо сказати: окей, добре, я тебе чекаю, а можемо казати, а чому так довго, а коли ти вже будеш, а чому ти затримуєшся? І таким чином ми ніби кожен крок людини намагаємося контролювати. Турбота запитує, а контроль не відпускає. Коли ми кажемо нашій дитині, одягни шапку, бо холодно, це турбота. Але коли ми говоримо, одягни шапку, чому ти не одягаєш, ти можеш змерзнути, ні, тобі холодно, ні, так потрібно, покажи, як ти зробив, ти робиш неправильно, роби так, як я сказала. Турбота дає вибір, а контроль забирає можливість вибору. У спілкуванні з подругою. Ти прийняла рішення, я підтримаю тебе, я тобі допоможу. Це турбота. Коли ми говоримо, ти прийняла рішення, а може неправильно, ти послухай, як я тобі кажу, потім ти будеш шкодувати, це рішення твоє неправильне, не треба так робити. Турбота підтримує, а контроль тисне. Турбота дає вибір, підтримає, дає свободу. А контроль все це забирає. Ми забираємо на себе рішення відносно іншої людини. Подивіться, як часто ви контролюєте, а коли турбуєтесь.